Похилилася Все разом щось наша славна Україна, зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. О, дізель, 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 дізель. Ми беремо наших українців, Захищають і борються за нашу незалежність, за нашу свободу. І я дуже радий, що сьогодні у нас присутні в залі. Бійці, які зараз 에, знаходяться на реабілітації, які віддали 에, своє здоров'я, це 에, голова департаменту військової реабілітації Василь Рибак. Сьогодні він з нами. За нього в флоті взагалі повне ж. Отий, баба! Иди сюда, встань центром. центр. Все остальные за ним. Сделаем по старинной русской традиции. Пойдем за спинами женщин и детей. Все? Все молодцы. Yeah. Да, все красивые. Все. Що творять вороги в країну yeah! суцільний жах. Кожен зараз має воювати на своїй фронтах. О, де за стояло? Вони посміхалися, і це найкрутіше, що ми можемо отримати на нашому концерті. Вчора просто. Кайфовий був концерт, де були глядачі, друзі, Одеса Баскет, шоу. Це були неймовірні дні в Одесі, неймовірне свято незалежності, які ми провели разом. І дякую, що воно все це трапилося з нами. Слава Україні! Героям слава! Адіснеса Україна. Слава Україні!